Шановні черкащани та гості міста, вітаємо знову вас спонтанним днем, ось, днем спонтанного прояву доброти. Давайте разом будемо змінювати своє життя і світ на краще, робити добрі справи, получати від цього масу задоволення. Привіт до наших волонтерів із зеленими бейджиками з надписом «Посланці». Багато добрих і простих справ. Приєднуйтесь, будь ласка, до них.
Хороша акція, дуже хороша акція. Її треба частіше робити, не тільки сьогодні.
А ви будете робити якийсь прояв доброти сьогодні?
Сьогодні? Ну, я не знаю, ще тільки день таке то саме. Ну, вчора зробила доброту. Пропустила в чергу жінку <laughs> впереді себе. Вона дуже, ми були в черзі, вона дуже спішила, я її пропустила. І все. Я думаю, що це теж доброта.
А як ви вважаєте, наскільки сьогодні люди доброзичливі?
Ну, я знаю, хто доброзичливий, хто ні. Не всі доброзичливі, а є доброзичливі люди.
15 лютого весь світ відзначає День спонтанного прояву доброти.
Зачитайте нам.
Вітаємо вас із цим днем і запрошуємо приєднатися до нашої акції. Підходьте, будь ласка, до волонтерів із зеленими бейджиками з надписом «Посланці доброти». Вони зможуть.
Давай зустрінемо наших жінок. Хапай за руку, Саша, і цього, і тяни, і тяни вниз.
Та ні,
Вам щастя, вам доброти і радості. Бо ви такі молоді, ви такі красиві. Ідіть та вже грійтесь, бо ви померли.
Есть больше, чем вы даете, доброта всегда вернется к вам.
Ви часто робите добро іншим незнайомим людям?
Часто, очень часто.
А вважаєте, в Черкасах добрі люди?
Думаю, что да. <laughs> Думаю, что да.
Підкажіть, будь ласка, ваш прогноз за сьогодні.
Я
Моя доля.
Та стара не залазить. Листочок, да?
Да, так. Ви бачите? Усміхайтесь частіше, хай вам щастить.
Спонтанного прояву доброти. Давайте разом змінимо.